Вітаю! Нація тримається тоді, коли вона здатна захистити свою незалежність. Якщо народ згуртований, має силу і характер, він будує державу. Якщо роз'єднаний і пасивний, приходять інші і починають диктувати правила. Є кілька засад, без яких порядок національних держав не існує. Перше – це власна сила. Коли ми здатні відбити напад і захистити себе економічно та військово, нас визнають і нас поважають. Якщо ж не можемо, ніхто серйозно з нами не рахується. І другий принцип – це невтручання. Жодна інша держава не має диктувати нам, як виховувати дітей, яку культуру берегти, які закони приймати. Бо коли сильніші починають керувати слабшими, національні держави перетворюються на імперії. І третє – це громадянське суспільство. Це не формальність, це наш захист від хаосу і від тиранії. Бо якщо владу ніхто не контролює, то або приходить диктатор, або владу захоплюють клани і бандити. В обох випадках кінець нації. Лише свідомі громадяни можуть тримати владу під контролем і не допустити руїни. Якщо ці засади ігнорувати, починається анархія. А де анархія, там одразу приходять чужі сили. Імперії, терористи, злочинці. Вони живляться нашою слабкістю і будують свій порядок на нашій землі. Тому національна держава – це не ідеологія і не красива теорія. Це живий механізм збереження свободи. І якщо ми хочемо мати майбутнє, мусимо берегти згуртованість, силу і громадянське суспільство. Бо свобода не дається раз і назавжди. Її треба утверджувати щодня.